Нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадієм до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, народила земля і всесвіт, від віку й до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей у порох, кажучи, поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїм, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа, змітаєш геть, і вони стоять, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє, ранку квітне зеленіє, ввечері пітята висихає, бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого, бо всі наші дні никнуть гніву Твого. Літа наші минають, мов зітхання, дні віку наше сімдесят років, як при силі вісімдесят років. Більшість із них тут труди й марність, бо скоро линуть і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення. Навчи ж нас дні наші рахувати, що ми дійшли до розуму доброго. Повернись, Господи, докілі, змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас уранці милості Твоєї, що ми раділи, веселились по всі дні наші. Звесели нас міру днів, з яких Ти засмутив нас, міру літ, що в них ми зазнали горя. Нехай виявиться Твоїм слугам Твоє діло і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, стверди діло рук наших, стверди його діло рук наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Пам'ять праведну з похвалами, для тебе ж доволі Господнє свідчення притече. І показався воістину, і від пророків чесніший, бо сподобився вода хрестити проповідуваного. Тому за істину постраждав ти, радіючи тим, що були в аді, благовістив Бога, який у тілі з'явився, взяв гріхи світу і подав нам велику милість. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як нам називати тебе благодатна, небом ти, бо випроміла сонце правди, раєм ти, бо виростив нам квіт нетління, і бо ти зосталася нетлінна, чистою матір'ю ти бо носила святих обіймах твоїх сина всіх Бога, і ож моли, щоб спас душі наші. Стопи мої спрямляй за Твоїм словом, ніяке беззаконня нехай не запанує наді мною. Визволи мене від людської обмови, я Твої заповіді пильнуватиму. Світи сим обличчям на слугу Твого і навчи мене установ Твоїх. Нехай наповняться уста мої хвалою Твою, Господи, щоб оспівати славу Твою весь день, величність Твою. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Перше неплідна, нині Христово родить предтечу, що є сповненням усякого пророцтва, бо кого пророки проповідував, на того він в Йордані руку поклав. Явився Боже слово пророк, проповідник воднораз і предтеча. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.